Ще одним беззаперечним доказом цього стало затримання військовослужбовцями Державної прикордонної служби України близько 22 години ночі 25 липня на контрольному посту Березово, що знаходиться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, автомобіля КАМАЗ з позначкою 5-ї бригади незаконного збройного угрупування «Оплот». За кермом військового автомобіля знаходився громадянин України Іотко Руслан Анатолійович, 1967 року народження, член незаконного збройного формування ДНР. Старшим машини в кабіні автомобіля перебував громадянин Російської Федерації Старков Володимир Олександрович, 1978 року народження, мешканець Хабаровського краю Росії, який при затриманні відразу ж заявив, що він є кадровим військовим Збройних сил Росії та почав вимагати від нас державного захисту від імені Російської Федерації. При огляді КАМАЗу було встановлено, що він вщент заповнений боєприпасами до різних видів зброї, і призначалися вони для незаконних збройних формувань, що діють на території так званої ДНР. Зокрема, в автомобілі знаходилися заряди до ручного протитанкового гранатомета 36 ящиків, заряди до підствольних гранатометів 6 ящиків, гранати F1 та РГД-1 50 ящиків, патрони миттєвої запальної дії до кулемету «Утьос» калібру 12,7 54 ящики та 5 цинків, патрони калібру 7,62 мм 12 ящиків, патрони калібру 5,45 43 ящики. В кабіні транспортного засобу також знаходилися товарно-супровідні документи, накладні на вантаж, які були видані військовою частиною номер 08805 Міністерства оборони так званої ДНР. Прикордонний наряд ужив всіх заходів для затримання вказаних осіб та вантажівки і доставив їх до комендатури Волноваха Донецького прикордонного загону.